Прийшли на обід. Що у нас тут? Стручкова фасоль, рибка жарена, ліпешечки. Це типу шаурми робиш, м'яско жарене, запечені овочі, брокколі. Так, далі морковка тушена, картофельний гратен, гриби в якомусь сливочному соусі, рис з овочами. І, походу, щось, коротше, картофель написано, або батат, напевно, або щось, коротше, інше. Картопля жарена. Так, написано сирні палички, це з моцарели. Так, рис чорний з креветками, різотто. Так, що у нас далі? Далі обираєш любу пасту, так, соуса. І тобі туди додають бекон, овочі, цибульку, сир. Роблять тобі таку мішаніну. Піца. Ну, звичайно, піца, куди без піци. Це дуже смачно. Ice cream, там морозиво. Так, що у нас далі? Так. Тефтельки курячі. Потім булгур з пармезаном. Потім рулетики свині з грибами і з якимось там ще зеленим соусом. Потім грибочки в білому соусі. Потім куряче м'яско з рисом. Потім солодкий картофель. Так, тут у нас всякі закусочки, бутербродики з салямі, овочі. Це, типу, вважається як дитячий буфет. Також макарони, м'яско, цвітна капуста, шніцель свинячий. Так, по десертикам якийсь пудинг, фрукти, желе. Так, тут у нас десерти. Так, еклери, всякі тортики, желейки, опять-таки, еклери. Короче, все повторюється. Шоколадні тортики. Напевно, якийсь шоколадний мус. А далі у нас тут салат-бар. Тобто ти собі робиш салатик. Хочеш тунець, гречка, хумус, творог, редиска, нут, овочі. Дивіться, як прикольно нарізані, всякі соуси.
Фруктова нарізочка. Так, далі у нас знову, як і на сніданку, можна всякі масляні намазочки на хліб робити, тости. Далі тут має бути якийсь супчик. Так, що у нас по супчикам? Да, курячий супчик, крем-суп і суп з бобами. Так, і тут у нас от така красива нарізочка із сирів. Тут якісь у нас башенки такі смачні, нарізочка салямі, овочеві салати, багато овочів, багато квашених овочів. От така у нас тут краса. Дуже великий вибір взагалі по їжі, просто питань немає. Також у нас тут картопля фрі, рис з курочкою, картопля запечена з сиром, брокколі, овочі запечені. Ну, тобто блюда повторяються, повторюються, але це смачно. Це вже я пішла по кругу. Ну і саме морозиво.